На базі Заставнівського ВПУ номер 24 відбувся другий етап Всеукраїнської спартакіади з фізкультури, де учні демонстрували свої вміння з футбольним та баскетбольним м'ячем. Учні стрибали в довжину. В ній брали участь учні першого курсу. Враховувалися як швидкість, так і правильність виконання вправ. По закінченню лічильна комісія підраховувала відповідну кількість балів, яку набрали учасники. Слідкував за часом та правильністю виконання головний суддя Томко Василь Васильович, рахував бали Король Богдан Петрович. Кожен з учасників бажав перемогти.